Потрапила у дуже дивну країну Недоладію. Мешканці тут трохи дивні, але мені потрібно розпитати усіх і, можливо, вони допоможуть мені зайти в країну і знайти підказки, як вибратися звідси, досягнувши своєї мети. Тебе так довго не було. О. Так? Так, дійсно так. Ну, справді. А це ще хто такі? Хто хто? Мої друзі. А, а, апчі, а, апчі. Мене звати Недоквартирка. Апчі. Де ви так застудилися? О, це, це дуже довга історія. Я чула, що у цьому місті є дівчисько, яке чудово вміє дороблювати справи до кінця. Ну, я не знаю. Мені потрібно вчитися доводити. Одного разу тато наказав своєму синові закрутити гвинтика у мене. Але невдовзі у дворі мав розпочатися футбольний матч. Хлопчик був капітаном. А який же матч без капітана? Так він пішов на матч, а мене тут залишив. Апчі! І все це через той недокручений гвинтик. Так апчі! Як шкода це. Мені шкода вас. Зачекайте, я зараз буду. Викрутку. Так, є. Ось так, ось так. А, а, що? О, ніде не болить, ніде не болить. Ти ж вмієш дороблювати справу до кінця.
А ви знаєте, хто не домалював першого недорадника? Я. І я, підру... я придумала план, як ми можемо його позбутися. Щойно я повернуся додому, я, я обов'язково я обов'язково домалюю його, і він зникне. А ти впевнена? Ось так зникне. Отак компот. Але спершу нам потрібно буде знайти годинникаря, щоб він полагодив годинник. Здається, я знаю, я знаю такого. Його звати Недождень. Він живе у маленькій комірчинці бі... на, на годинниковій вежі. Що ж, нам потрібно пробратися туди. Ех, та він, мабуть, вже забув, як це робиться. До того ж він, мабуть, боїться, бо, йо, бо за ним стежать шпигуни і донесуть першому недораднику і тоді скажуть відрубати йому голову. За що? За те, що він взявся до... робити справу до кінця. Бо шпигуни за нами всіма стежать, і якщо ми дороблюємо щось до кінця, приносять гвардійці.